Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Сьогодні вам завдання мінімум подивитись цей випуск і обов'язково залишити вподобайку під відео. Бо в наступний понеділок кожна вподобайка перетвориться на 10 гривень, а загальну суму ми відправимо на збори для Збройних сил України. Давайте так, щоб хоча б 4 тисячі гривень ми відправили. Ну а тепер до теми випуску. Ми з колегами порадились і вирішили зробити абсолютно очікувану добірку, яку ми чогось до цього не зробили. Отже, сьогодні буде невеликий топчик чоловічих годинників до 1000 доларів. Насправді вона скоріш ближче до 1000 євро-доларів, бо Україна зазвичай працює з європейськими представництвами брендів, тож роздрібні ціни частіше прив'язуються до євро або швейцарського франка, а не до долару. В гривні ми брали моделі десь до 40 тисяч гривень, що на сьогоднішній день більш-менш відповідає 1000 євро. До речі, дівчата, які нас дивляться, не переживайте, ми готуємо дещо цікаве і для вас, тому раджу не пропускати наші випуски. Ну і що, давайте переходити до годинників нашого топу. І почнемо, мабуть, з абсолютного фаворита майже кожного члена команди THEWATCH. Що ви думаєте? Це лососовий Tissot Heritage. Я реально вислухала багато різних дифирамбів цій моделі, тому стисло розкажу вам деякі аргументи за. Ну, по-перше, ця модель дійсно стоїть абсолютно окремо від всього іншого асортименту Tissot. Я не кажу, що в Tissot нема влучних моделей, зовсім ні. Але оцей Heritage дійсно вийшов класним. Гарний лососовий відтінок циферблата, неочікувано пасуючий до нього сірий шкіряний ремінець, чудове поєднання читабельних арабських цифр з хвилинною доріжкою в стилі залізниці. І це тільки естетична сторона питання. Також тут зручні та доволі універсальні габарити. Діаметр 39 мм, а товщина 11 мм. А от з технічної точки зору це єдиний хронометр в цій добірці і загалом рідкісний екземпляр з хронометричною точністю в цьому ціновому діапазоні. Так, цей механізм ЕТА не пропонує великого запасу ходу. Тут незвичні для Tissot 38 годин, але для багатьох це не є великою проблемою. І до речі, якщо лосось для вас аж занадто сміливий чи екстраординарний, є альтернативна модель з темним, ніби зістареним циферблатом, і вона має свій, навіть більш вінтажний шарм. Ідемо далі і міняємо стилістику. Зустрічайте Casio G-Shock в октагональному корпусі. Цю модель додавала я, і зараз поясню свою аргументацію. Загалом я не є фанатом G-Shock. Просто наразі це не моя стилістика, але я дуже поважаю все, що вони зробили на ниві міцних, практичних та майже невбиваємих годинників. Зазвичай в моїх фаворитах DW5620, але останнім часом вони у нас представлені тільки в яскравих кольорах, якщо ми дивимося саме на базові моделі. Тому я обрала номер 2 у своєму списку саме октагон. Існує купа різних варіацій кольорів, матеріалів, механізмів. Але мені захотілося обрати саме сталь, бо вона робить годинник більш ошатним та не таким спортивним.
Другий момент – мені подобаються нейлонові ремінці, і тут саме нейлон. А ще мені подобаються бірюзові акценти на циферблаті. Вони роблять годинник більш грайливим, але для цього вам потрібно трохи придивитись до нього. І в цьому є певна сіль. Плюс відносно інших G-Shockів він доволі компактний і тонкий. Щодо функціоналу. Для мене він не дуже важливий, бо я ним би точно не користувалась. Він доволі стандартний, а ціна вища, ніж в інших моделях цього корпуса саме через сталь. Якщо вам це не важливо, сміливо дивіться на більш доступні за ціною версії в полімерному корпусі. Наступним варіантом буде не один конкретний годинник, а влучна пара в серії. Отже, я про Seiko Prospex Speedtimer. У нас є про неї окремий випуск, я на всяк випадок залишу в описі. Якщо ж ви його дивились, ви так знаєте, що у декількох моїх колег саме Speedtimer. Тому ж, звісно, вони відстояли їхню появу в цьому огляді. Хлопці, в яких рука поменше, акцентували увагу на менших Speedtimer діаметром 39 мм. Для тих, в кого рука більша, обрали 41 варіанти Go Large. Обидва табори відмітили практичність сьогоднішнього калібру, з яким нічого не потрібно років 10-15 робити. Це насправді зручно, тільки носіть періодично і не ховайте аж зовсім надовго в шафу. Також в обох варіантах маємо доволі майстерно виконані деталі, литу застібку, сапфір, 100-метровий водозахист і реально універсальний дизайн. Якщо порівнювати 39 та 41 не за розміром, в 41-х ми відмітили трошки кращу читабельність за рахунок більшого циферблата і більшої кількості люму. Загалом зараз є багато варіантів кольорів, тож з чого обрати є. Йдемо далі, і нехай тут з'явиться Certina. Основним аргументом щодо цієї моделі був саме матеріал корпусу. Тут його виконано з титану. Насправді, титан міцніший та більш гіпоалергенний матеріал, ніж сталь. Проте, з іншого боку, через вищу твердість він є складнішим в обробці, що також впливає на підсумкову ціну годинника. Не так багато брендів використовують титан регулярно. Зазвичай він з'являється точково. Великий вибір титанових моделей у Citizen, але запас ходу там в 2 рази менший, тому вирішили додати саме Certina. Тут у нас Powermatic 80 з Nivachron, тож окрім високого запасу ходу маємо ще й певну стійкість до впливу магнітних полів, які на раз-два можуть збити точність ходу механіки. Також ця модель доволі компактна і комфортна, як для дайвера. Діаметр 38, товщина всього 12,2 мм. Ну і знову ж таки нейлон. Практичний варіант ремінця і виглядає якось стильно, як на мене. А ще мені подобаються блакитні акценти на циферблаті, що підкріплені блакитною смужкою ремінця. Далі маю ще один очевидний, як мені здається, варіант. І це не одна модель, а ціла колекція Seiko 5 Sports.
Переваг тут купа. Ну от, наприклад, варіативність дизайну. Ви можете підібрати для себе і дайверський стиль, причому в декількох розмірах, і навіть обрати з безелем чи без нього. І мілітарі, і авіаційний, і універсальний кежуал. Його найкраще відтворено, на мою думку, в новій ітерації корпуса SNXS. Далі різноманітність кольорів. Не тільки класика чорні, сині, зелені, а й червоні, бірюзові, помаранчеві, блакитні. Браслет, шкіра, нейлон, силікон. Будь-який варіант можна підібрати. Така сама історія і з розмірами. Від 36 мм, якщо ми саме про чоловічі моделі, і до 43 мм для дайверської стилістики. Є не тільки варіанти з датою та днем тижня, а й трендові версії з функцією GMT. До речі, з'явилось дещо цікавеньке, пропоную заглянути до нас на сайт в розділ Seiko 5 Sports. Ну і загалом не забуваємо, що Seiko 5 Sports – це одна з найдоступніших за ціною механік на ринку з класним набором характеристик та цікавим дизайном. Ще один бренд, який пропонує насправді достатньо варіантів в нашому ціновому діапазоні, це Hamilton. Тому і варіантів для вас буде декілька. Ну, по-перше, це представники колекції Khaki Field. В принципі, знакової колекції Hamilton, яка пропонує безліч варіантів. Але ми з колегами відмітили двох фаворитів, які фактично є варіаціями одна одної. Звісно, це 38-ма ручка. Культовий, знаковий, канонічний і легендарний Field. Може, ви знаєте ще якісь прикметники, можете дописати їх в коментарях. Невеликий за діаметром, доволі тонкий, товщина 9,5 мм, дуже комфортний повсякденний годинник, для якого не проблема сховатись під манжетою сорочки. Утилітарний, але й при цьому універсальний дизайн і хороший запас ходу. Для тих, кому ручний підзавод не видається аж таким зручним в користуванні, у Hamilton є альтернативний варіант Khaki Field, проте вже з автопідзаводом. Екстер'єр циферблата такий самий, але тут ще додається дата і полірований рант, якого в ручці нема. Там всі корпуси сатиновані. Вищий водозахист 100 метрів та наявність автопідзаводу обумовлює більшу кількість деталей, в тому числі і синтетичних рубінів, тож і товщина цієї версії більша і складає 11,5 мм. Тут вам обирати, що для вас в пріоритеті – товщина чи автопідзавод, чи водозахист. Для огляду ми обрали браслетний варіант як найпрактичніший, проте є і ремінцева модель. Не менш гідний варіант маю для вас і від Orient. І тут буде славнозвісний Бамбіно. Така собі модель на перехресті ретро і dress watch з якраз таки вінтажним опуклим мінеральним склом, під яким сховано приємний трав'янисто-зелений циферблат, виконаний з ефектом сонячного проміння. Колір циферблата прекрасно гармонує з нубуковим світло-коричневим ремінцем. Діаметр тут немаленький, він складає 42 мм, але за рахунок опуклого скла на руці виглядають трошки менше. Товщина більш-менш помірна і складає 12 мм. Головні переваги, через які він опинився тут, це влучна комбінація кольорів, дизайн, який може бути і повсякденним, і більш ошатним, і більш ніж приємна ціна. Якщо ви зі мною не згодні, напишіть в коментарях, чому.
Йдемо далі, нехай буде ще один очевидний варіант – це Tissot PRX. PRX майже з самого моменту випуску перетворився на обов'язкового учасника майже кожних добірок і різноманітних колекцій. І я не буду абсолютно з цим сперечатись. Модель дійсно вийшла класна, і універсальна, і стильна, і з гарним набором характеристик. Не дивно, що Tissot її продовжує наповнювати і розширювати. З останніх релізів, до речі, цікавий варіант з карбону. Хотіла б подивитись на нього наживо, бо ціна там більш ніж доступна, як для карбону. Так от цікаво, що попри те, що дизайн PRX часто порівнюють з Audemars Piguet Royal Oak, який створив Джеральд Джента, він насправді більш схожий на Vacheron Constantin 222, і автор цього дизайну не Джента, як довго помилково вважали, а Йорг Хайзек. Він, між іншим, розробляв дизайни для Breguet, Cartier, Ebel, Boucheron, Tag Heuer, Seiko і Tiffany. Проте, повертаючись до PRX, я додала в огляд механіку із зеленим циферблатом в корпусі 40 мм. Але є й кварцові варіанти, а також нещодавно з'явились 35-ті механічні PRX для тих, кому 40-ві були завеликими. Що тут скажеш? Чудова, практична 100-метрова механіка з гарним виконанням деталей, привабливими вафельними циферблатами, приємним браслетом з литою застібкою і дуже впізнаним дизайном. А от тепер давайте перестрибнемо в трохи інший сегмент брендів, і в нас з'являється Longines. І тут хочу пояснити, чому саме ця модель опинилась в цій добірці. Загалом, якщо ви дивитесь наш канал певний час, то вже знаєте, що у нас тут тотальна демократія і ми за відсутність кліше. Я взагалі не оперую поняттями статусності, бо мені здається, цей термін застарів і залишився десь 2000-х, коли якось в порядку норми було підважувати свою персону якимось дорогущим статусним аксесуаром. Але я до чого? Мій колега, який запропонував цю модель, оперував не зовсім оцією статусністю, а скоріш більш високою ціновою категорією бренда Longines. І ми тут нічого не вигадуємо. Якщо ви подивитесь на піраміду Swatch Group, до якої належить Longines, ви побачите, що вони самі ставлять його на одну сходинку з Rado, Glashütte, які стоять вище, ніж ті ж Tissot, Certina чи Hamilton. Ну що, ви підписались? Тому, якщо ви хочете застрибнути у трошки інший вагон поїзда, нехай навіть умовно, в Longines єдиним варіантом буде насправді оцей Conquest. Це така собі практична робоча конячка, 300-метровий кварц з гарним читабельним циферблатом. Нічого зайвого, все по ділу, гарний вагомий браслет, заводна головка, що загвинчується, захищена додатковими виступами, стриманий дизайн. І в 1000 євро у Longines ми з цим годинником вписались. Давайте розглянемо ще один варіант від Seiko. І тут неочікувано багато людей обрали Seiko Alpinist, але не найбільш популярну версію з компасом, як ви могли б очікувати. Колеги обрали саме перевидання найпершого альпініста 59-го року, який компасу не мав, зате міг похизуватись міткою на 12 годин у формі гірської вершини, як і у нашого сьогоднішнього героя.
Знов ж таки, тут компактний практичний розмір. Діаметр 39 мм, товщина 12,9. Не тоненький, але на руці виглядає непогано. Як бачите, у нас вистачає в добірці не дуже великих годинників через те, що в більшості колег невеликі зап'ястя, тож і підбирають, зважаючи на цей фактор. Тут сапфірове скло, приємний текстурований циферблат з паттерном, що мені трохи нагадує мотузку. Проте насправді колір циферблата і назва Deep Lake прямо натякає на озерні глибини. Циферблат розбірливий і читабельний, з яскравим синім люмом, також присутній грайливий акцент. Секундна стрілка в кольорі рожеве золото, хоча сам годинник та всі інші деталі сріблясті. Це 200-метрова механіка із запасом ходу 70 годин. Насправді в Seiko достатньо великий вибір в цьому ціновому діапазоні. Є і коктейлі, і Sharp Edge, і інші варіанти Prospex, серед них купа дайверів, але я спеціально не додавала їх, бо аж занадто там великий вибір. Але якщо вони вам до душі, то до $1000 ви знайдете достатньо варіантів у Seiko. Що, вже запереживали, що немає Citizen? Та все в порядку. Ось він. Хочете, кидайте в мене капцями, звісно ж уявними. Але серед моїх фаворитів останнього часу Citizen Tsuyosa. Причому остання ітерація з маленьким секундним циферблатом. Ще дуже круті Forza, але поки що в Україну не доїжджали, тож ми чекаємо. Якби були, я б їх додала. Так от, на відміну від трьохстрілочної версії, тут ми вже маємо циферблат з візерунком. Також тут однозначно більш зручна і не така втоплена в корпус заводна головка, як у попередній версії. Браслет тут також переробили, він став масивніший і застібка тепер лита, що також приємний крок вперед. Плюс додалась система швидкої заміни. Окрім цього, тут вже інший калібр 8322, який дає нам не 40, а 60 годин запасу ходу. Також суттєве покращення. Не забувайте, що тут ще й сапфір, і зважаючи на весь комплекс характеристик за цю ціну, модель більш ніж гідна опинитись в вашій колекції. Тепер нехай буде ще один і останній варіант від Tissot – Gentleman. Якщо не помиляюсь, ця модель вийшла трохи раніше, ніж PRX, і також була прийнята непогано. Звісно, вона не така популярна, як PRX. Статистика продажів тому доказ, але виконана вона гідно. Дизайн я б назвала поза часом. Як би там не було, а PRX – це все-таки продукт тренду на інтегровані браслети. Це не погано і не добре, а просто так, як є. А все ж таки, джентльмен у цьому плані більш універсальний та класичний варіант. Знов ж таки, гарний запас ходу, читабельність, 100-метровий водозахист, чудовий браслет і застібка. І ще, до речі, цікавий нюанс. В цьому механічному калібрі пружина зроблена з кремнію. У брендах Swatch Group типу Certina, Hamilton та й в самих Tissot частіше використовують сплав Nivachron. А от саме кремній вже буде в Longines. Дрібничка, однак приємна. Як і у випадку з PRX, є і механічні версії, і кварцові, і, до речі, нещодавно з'явились джентльмени в титані.
Далі буде ще один Hamilton, проте абсолютно іншої стилістики – Hamilton Pulsar. Впевнена, дехто з глядачів може порівнювати їх з якимись Casio Retro і питати, навіщо платити такі гроші за електронний годинник. Але якщо ви потримаєте Pulsar в руках та надягнете на зап'ястя, ну це абсолютно інший досвід. І Casio Retro аж ніяк не конкурент. Якщо так подумати, Pulsar можна порівняти з Bulova Computron, теж футуристичний екземпляр, який навіть в свої часи приїжджав в Україну. Повертаючись до Hamilton, Pulsar насправді має неабияке історичне значення, бо він став першим годинником з цифровим світлодіодним дисплеєм. Вже розповідала про це, але ще раз наголошую, те, що для нас зараз здається абсолютно звичним та буденним, в ті часи було справжньою революцією та інновацією. Це був новий спосіб відображення часу взагалі. Та перша модель Pulsar якраз мала саме яскраві червоні цифри, тому для нашого огляду і обрали саме цю версію Hamilton в сталевому корпусі з червоними цифрами на чорному дисплеї. Це 100-метрова, зрозуміло, кварцова модель з сапфіровим склом з габаритами 35 на 41 мм при товщині 13,3. Якби я описувала, для чого мати його в колекції, сказала б просто «just for fun». Можете з нашим вибором не погодитись і оскаржити його в коментарях. Не стримуйте себе. І наостанок буде ще один Citizen ProMaster. Насправді, в ProMaster багато крутих моделей. От наш Юра, наприклад, обожнює корпус фугу. Каже, що такі моделі носила французька водна поліція. Може, теж хоче стати полісменом? Не знаю. Але Юрина модель вже була в TOP дайверів, тому я взяла інший ProMaster з новинок. Там є декілька варіантів кольорів, проте мені сподобалась саме помаранчева. Циферблат, до речі, не плаский, а текстурний, зернистий і також має градієнт. В центрі помаранчевий, по краях майже чорний. Звісно ж, тут великі мітки і стрілки з люмом. Все ж таки, це сертифікований дайвер. Також є апертура дати і день тижня. Скло мінеральне, але ж і ціна відповідно невисока. Це механіка із запасом ходу 40 годин. Практично, доволі таки компактно. Діаметр складає 41 мм, товщина 13. Каучук, до речі, можна поміняти на нейлон, і годинник стане більш урбаністичним і повсякденним. Ну що ж, сьогоднішня добірка добігла кінця. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Бо рішення, що додавати, приймалось колегіально, а не тільки мною, тож всі колеги брали участь в її створенні. Ми намагались зробити її більш-менш різноманітною з точки зору дизайну та ціни, а також підбирати універсальні моделі, які можна надягати в різних випадках. Я впевнена, що вам є чим її доповнити, тож велкам в коментарі, напишіть ваших фаворитів. І, до речі, є ідея якось зробити відео саме з сетами в різних стилістиках. Також, будь ласка, відпишіть, чи буде вам цікаво таке подивитись. Ну і як завжди, я відправляюсь готувати новий випуск, а ви дивіться і не забувайте залишати вподобайки до випуску. Па-па!